Доброго всім здоров'я. 22 березня 2023 року. Ремонтую свою техніку, готовлю до весняно-польових робіт. Слухаю радіо. Прильоти, прильоти, прильоти. Запоріжжя сьогодні ночі вдарили по Ржищеву, по гуртожитку. Сволочі, що сказати, б'ють куди попало. А я займаюся ось тракторцем. Що я хотів показати. У мене ж така тут естакада. Всім відомо, певно, вже. От, значить, що я роблю? Щас показую. От передній міст у мене повнопривідний. От знятий кардан. І зняв я із роздатки ось цю штуку. Потікли сальники, не було защити, намотав траву. От, то треба це діло зробити так, як знову треба працювати, а щось потрібно ремонтувати. І вчасно. Значить, що я ще хотів показати. Отут, де вал поперечний, ось воно, да? Видно, це вал включення переднього приводу. Він ходить вправо, вліво. Тут такі, <clears throat> не знаю, як їх назвати, ляпухи з отворами, зараз покажу. Ось так. То я розібрав, тому що важко включається. Виключається, тобто наоборот, включається нормально, виключається важко. Ось ці штучки. Штучки, де вони? От, там отвір. І герметика було трохи. Я почистив, не знаю, поможе, не поможе. Ну, буду надіятися, що поможе, але потім не буду заглядати вже. Якраз масло злив. От, ось у мене тут защита лежить, це наперед до переднього моста. І тут теж буду ставити, вона в мене є, просто ще знята. Десь у дворі валяється. От, що хотів показати. Щас, тут у мене сальнички є. Ось вони нові. Ще запасні наперед брав. Значить, тут я поставив вже ці сальнички. Два штуки там стоїть.
Ось старі. Один зняв більш-менш цілим, другий вирвав, видав, прокладочку вибив, герметик лежить, посажу на герметик. Значить, сальничок, може, кому знадобиться. Так, 35, 50, 10. Да, 35, 50, 10. Вони чорні. Ось. Є коричневі, такі, які краще, я не знаю, совітувати не буду нікому. От такі справи. Так що тракторець готовиться до роботи. А всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба і бистрішої перемоги над тими клятими москалями. Слава Україні!